Б'ємо в корпус. Ми маємо джеб, джеб, да? А тут ми мусимо нагнутися в корпус вдарити. Це у нас п'ята комбінація. Раз, звідси я не винирюю, зразу пробиваю апперкот і боковий. І сайдстеп. Бам! Сайдкік. Ще разочок. Раз, два, три. Бам! Туди чотири. Пробуй. Нижче, нижче згинайся. Ножка відразу йде. Ще разочок. Вадим, рукавички.
Яка?
Б'єм, молодець. Хто там? Амеля, давай. Права ручка вниз іде. Ліва, верніше.
Яка п'ята комбінація?
П'ята. Молодець. Якось так. Стас, давай. Три удара і сайдкік. Ліва ножка б'є, ліва ножка. О. Ліва ножка. Ще разочок. Ще разочок. Є. Арсен. Вниз більше йде. При джепові. Є. Вова. Да, тільки нагинайся.
Маленько.
Є, Вадюш.
Відправляти. Сидять і
Да, більше зігнись, Вадим, більше під руки йди, вниз. І не винирюй, вдарив там внизу і залишайся. Є.